Всім привіт на моєму каналі. Сієм покривні культури на сидерати цією сівалочкою. Ось. Прикатує колесо добре, насіння вкладує десь приблизительно на два-три сантиметри. Десь горбичок попадає, то й на чотири десь може воно. Ну, колесо прикатує добре, от воно все прикатано. От є насіння. От. Видно, це і пшениця, падалиця є. Це була посіяна пшениця. Ось воно було не так заметно. Земля вогка, пішли дощі, от колесо добре прикатує. Поки що добре. Ось така смесь. Суміш така. Тут олійна редька, ріпак, гірчиця. Тут гречка, це відходи з гречки. Це, як я казав, я додав ці пружини на кожний холтер. І воно краще рубає, так як тепер земля більш тверда, але воно прорубує. Прорубує дуже добре і дуже добре працює. Будемо бачити сходи, як воно зійде. Як воно зійде, тоді буду знімати відео. Так воно нормально. На мой, на мій погляд, дуже добре воно кладе. Дуже добре воно кладе. Ну, на мій погляд, будемо бачити, як зійде. Коли будуть сходи, побачимо. Дякую всім за перегляд.